Жінки розповідають, що нашим полоненим, нашим ув'язненим заручникам не дають можливість навіть молитися. Кажуть, що їх трактують як тварин, а кажуть, що тварини не моляться. Військовополонені, ув'язнені навіть не можуть мати із собою жодних релігійних атрибутів, навіть хрестика, навіть Святого Письма. І ось на прохання тих жінок я звертаюся до міжнародних інституцій, Червоного Хреста, до усіх тих, які може допомогти у тій справі, щоб військовополонені, які, яких росіян незаконно утримують, мали можливість здійснювати свої релігійні потреби. Не, не забороняйте людям молитися. Ми дуже просимо, щоб омбудсмени, представники гуманітарних інституцій відвідували цих ув'язнених, відстоювали їхнє право мати бодай у своїх руках Боже Слово, священне Писання.